Як ви сказали ПУТІНУ, що це буде?
Я часто говорю з ним про те, щоб це було зроблено, і завжди кладу слухавку, кажу, ну, це була приємна розмова, і потім ракети запускаються в Київ чи якесь інше місто, і я кажу, це дивно. І після того, як це відбувається 3 чи 4 рази, ви кажете, розмови нічого не значать. Мої розмови з ним завжди дуже приємні. Я кажу, хіба це не... Це була дуже приємна розмова, а потім вночі запускають ракети. Я йду додому, кажу першій леді, знаєш, я сьогодні говорив з Володимиром, у нас була чудова розмова. Вона каже, о, справді? А тим часом ще одне місто щойно влучили. Так це так, ну він... Я не хочу казати, що він вбивця, але він жорсткий хлопець. Це було доведено протягом років. Він обдурив багато людей, він обдурив Буша, він обдурив багатьох людей, він обдурив Клінтона, Буша, Обаму, Байдена. Він мене не обдурив, але що я кажу, це те, що, зрештою, знаєте, розмови – це не розмови. Потрібні дії, потрібні результати. І я сподіваюся, що він це зробить.